Вправа тисяча двісті п'ятнадцять. Розкладіть на множники многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні дев'ять ем у квадраті плюс дванадцять ем у п'ятій мінус вісімнадцять ем у кубі. Що тут можна зробити? Я пропоную винести три ем у квадраті. Для цього ми запишемо дев'ять ем у квадраті як три ем у квадраті. Потрібно ще помножити на три, і ми отримаємо дев'ять ем у квадраті. Виокремимо три ем у квадраті з другого множника дванадцять ем у п'ятій, то ми записуємо додати три ем у квадраті, що множиться. Щоб було дванадцять помножити потрібно на три. І щоб було m у п'ятій, m у другій, потрібно помножити на m у третій. Є до, відняти. Далі знову записуємо три ем у квадраті, що множиться. Щоб було вісімнадцять, три потрібно помножити на шість. Потім m у квадраті потрібно помножити на m, щоб було m у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, отже, дивіться, тут є спільний множник, я його підкреслюю, три ем у квадраті. Виносимо його за дужки, то записуємо, що це дорівнює три ем у квадраті, що множиться, а в дужках записуємо все, що не підкреслено, це трійка, додати. Так, потім у нас іде чотири ем у кубі, чотири ем у кубі, потім іде мінус, мінус, ну і залишається шість ем. Є? Добре, переходимо до другого завдання. Тут е, можна виокремити трійку з усіх чисел, х у квадраті найбільший показник і y у квадраті. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Отже, три будемо виокремлювати х у квадраті, y у квадраті. А y просто х у квадраті y. Що множиться? Щоб було трійку, більш ні на що множити не потрібно, у нас є трійка. Х у квадраті множимо на х у квадраті, щоб було х у четвертому, і y множимо на y, щоб було y у квадраті. Так, далі відняти. Знову пишемо три ікс у квадраті y, що множиться. Щоб було дев'ять, три множимо на три. Далі х у квадраті у нас є, нічого не домножаємо. У нас є y, а потрібно y у третій, то домножаємо на y у квадраті. Є. Потім додати. Знову пишемо три ікс у квадраті y, що множиться. Щоб було дванадцять, трійку множимо на чотири.
Далі х у квадраті у нас є, потрібно х у кубі, то потрібно помножити ще на х. Ну і y, y у нас є такий множник, то залишаємо в такому вигляді. І це дорівнює. Ну що ж, що тут видно? Видно, що ми можемо виокремити тут спільний множник, виділити три ікс у квадраті y. Ось він. То тоді ми записуємо, що це буде дорівнювати три ікс у квадраті y, що множиться. А в дужках записуємо все, що не підкреслено. Це буде х у квадраті y відняти, потім у нас три ігрек у квадраті і додати чотири ікс. Є? Все, ми розклали на множники. Переходимо до третього завдання. А в шостій мінус шість, мінус два а в квадраті плюс три а в четвертій. Давайте групувати ці доданки таким чином, як запишемо перше а в шостій плюс три а в четвертій. Потім додати, і залишається у нас мінус шість, мінус два а в квадраті мінус шість. Чи запишемо як мінус два а в квадраті мінус шість. Є? І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок можемо винести за дужки а в четвертій. То ми записуємо а в четвертій, що множиться у дужках. А в шостій потрібно, щоб отримати а в шостій, а в четвертій домножаємо на а в другій степені. Додати. Ну і три а в четвертій, щоб отримати, ми а в четвертій множимо на три. То буде плюс три. Так, в других дужках можна винести мінус два за дужки, то ми записуємо, що додати. Мінус два, що множиться, а у дужках тоді буде. Якщо ми заберемо мінус два множник, то у нас залишиться з мінус два а в квадраті просто а в квадраті. Мінус шість поділити на мінус два, це буде плюс три. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас є спільний множник. Ось я його підкреслюю. А в третій, а в другій плюс три. Так? То його можна винести за дужки. То ми записуємо, що а в квадраті плюс три що множиться. А в дужках записуємо все, що не підкреслено. Це а у четвертій. Додати мінус два, це відняти два. Є. Переходимо до четвертого завдання. Pq мінус шість пі плюс p в квадраті мінус шість q. Ну що ж, тоді pq групуємо. І мінус шість q. Так. І в нас тоді залишиться p в квадраті і мінус шість пі. Пишемо додати p в квадраті мінус шість пі. Є. І це дорівнює. З перших дужок можна Q винести за дужки. Виносимо Q за дужки. То в дужках у нас залишиться, якщо ми Q заберемо, буде P. Відняти. Якщо ми Q заберемо з шість q, буде шість. Так, додати. З других дужок P можна винести за дужки. То в дужках залишиться P в квадраті. Якщо ми заберемо P, залишиться просто P. Відняти. шість пі, якщо ми заберемо множник P, буде шість. І це дорівнює. Ну що ж, знову бачимо тут спільний множник. Ось він P відняти шість. Виносимо його за дужку. То ми пишемо P відняти шість або P мінус шість, що множиться. А в дужках записуємо те, що не підкреслено залишилось, це Q додати P. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Розкладіть на множники многочлен. В першому завданні записуємо, це в нас три ем у квадраті, що множиться на три, додати чотири ем у кубі, відняти шість ем. Є. В другому завданні записуємо три ікс у квадраті y, що множиться на х у квадраті y, так, мінус три ігрек у квадраті і плюс чотири ікс. Є. Ну і в третьому завданні записуємо а у квадраті плюс три, що множиться на а в четвертій мінус два. Є? І в четвертому завданні записуємо p мінус шість, що множиться на q плюс p. Ну що ж, ось таке завдання на розкладання многочлена на множники. На цьому вправу завершено.